Всім добрий день. З'явилися на нашій площадці такі трактори, всім відомі. Дуже популярна модель Scout п'ятсот чотири з кабіною, з кондиціонером. Це оновлена модель вже йде двадцять п'ятого року. Красені такі. Виносний важель вже є. Потужні мости в нього. Дуже-дуже чудова техніка. Кабіна зроблена супер в нього. Так що звертайтеся, привеземо. Доставка в нас по всій Україні. Доставка безкоштовна, без передоплат. Діють знижечки. Звертайтеся за таким красенням. Кондиціонер, камера. Все дуже гарно зроблено. Дуже зручна кабіна. Отака моделька. Чекаємо всіх на площадці.